Самі тихі, вони самі більші ці страшні маніяки. Ти його кидаєш в центр Покровська, і він там сам пробиває коридор до наземних сил, і йому в помощь треба тільки такий ножик. Це просто в кіно. Взагалі спецпризначенець, він, ну, отут. Тобто ти заходиш в таку ситуацію, що не факт, що туди хоч хтось вийде, і виходиш, все нормально. Одного з інженерів на телефонах знаходили відео з Бахмута. Тобто він ще з тих часів воює, і він уже доволі мав, ну, якийсь непоганий бойовий шлях. Ну, одні ті самі історії. Ми не хотіли, нас заставили. Чесно, ну я не бачу смислу, ну, там немає про що балакати. А, і він сказав, що він прийшов допомагати українському народу. Ну, освободитель прийшов, ну, і все. Ну, ми серйозно підходимо до своєї роботи. Я ж кажу вам, група – це сім'я, загін – це твій дім. Ти постійно про це думаєш, ти цим живеш. І це твоє життя.
Брат, брат, турникет! Закрый!
Я на службі перебуваю з листопада 15-го року по цей час. І я вам скажу так, як є, по-нормальному кожний рік перебування тут – це така свого роду, ну, підготовка. Це нормально, коли хлопці займаються саморозвитком, по можливості, якщо ми не на виконанні, проводяться заняття, і на заняттях ти намагаєшся або щось дізнатись нове, або відточити те, що ти вже знаєш, щоб його робити більш краще, більш швидше. Сказати, що ми займаємося чимось таким сверхъестественним, я б не сказав. Просто ми робимо просто свою роботу, так як воно є. Це, я не вважаю, що це військова служба, я вважаю, що це просто наша робота. А стосовно вашого питання, скільки треба часу і як треба підготувати особовий склад, це насправді дуже складне питання. Неможливо морально підготувати людину до стресових ситуацій. Ну, в апріорі, ну, немає такої підготовки. Це вже залежить більше від самої людини. От, наприклад, такий вам приклад. Якщо взяти парашутну підготовку, здійснення стрибків з парашутом. Мені це подобалось, коли був той час, що ми здійснювали десантування. Це воно по-своєму цікаво, це дуже класно для тих, хто любить адреналін, свого роду щось нове, щось, ну, ти щось нове дізнаєшся, здобуваєш якусь нову навичку. Не знаю, чи вона зараз десь може пригодитись в сучасній війні, але такі там заняття в нас проводились. Але паралельно з цим всім я вам скажу, що я боюсь висоти. І як би це не звучало, там, в мене є там 20 стрибків з парашутом, але висоти я боюсь. От сам момент тому, що ти мусиш себе перебороти і зробити оцей крок туди, коли під тобою там 600-800 метрів тобі треба пропадати, і в тебе надія тільки на парашут, основний запасний. Ну, висоти ж ти все одно боїшся. І от сам момент тому, що ти мусиш себе перебороти. І те, що стосується виконання бойових завдань, якщо ми пустимо всі моменти з вигоранням особового складу, з тим, що люди заморюються і фізично, і морально, і психологічно, не дай Бог, якісь проблеми вдома. Якщо людина не готова, то який він би не був би суперпідготовлений спеціаліст, він просто не зможе це зробити. Він буде, так як ви кажете, я не можу, я не готовий. Великий відсоток успіху завдання, виконання завдання полягає саме в тому, які люди його будуть виконувати. Коли я вам на початку інтерв'ю казав, на початку повномасштабного вторгнення себе дуже непогано показали і досі показують це хлопці-спортсмени, футбольні фанати і взагалі добровольці. Що входить в розуміння доброволець? Він не просто добровільно прийшов, він мотивований. Коли я був командиром групи, у мене була група наскільки різношорстна, що якби так нас просто всіх от зібрати в одному місці, у нас взагалі немає нічого, що нас могло поєднати, крім того, що ми проходимо службу в 5-му загоні спеціального призначення. Але сам момент заключався в тому, що хлопці прийшли добровільно і вони самі захотіли це зробити. У мене були хлопці з Корду, у мене був водій ББМ, який вирішив проходити службу в групі спеціального призначення, кадрові офіцери, дехто був командир роти або замкомбата. Мобілізовані. Хтось був за кордоном, когось мобілізували, він ще не був за кордоном. Хлопець, який був за кордоном, сам приїхав. Інший хлопець, який був мобілізований, він добровільно сюди прийшов і сказав, от я хочу себе попробувати саме тут. І от йому було це цікаво.
Люди, вони були зацікавлені в набутті якихось певних навичок. Вони постійно щось запитували, постійно в чомусь вони розвивались, вони самі задавали питання, їх не потрібно було направляти. Вони питали, куди мені піти. Не я мав йому сказати, так, ти робиш це, ти робиш те. Вони самі підходили і казали, що мені треба зробити, щоб я вмів робити це, щоб я знав це, це і це. І завдяки цьому, я вважаю, при всіх складних наших завданнях у мене не було жодного безповоротного, ну, жодного 200 не було в групі. Так, були 300, за рік там хлопці по два, по три поранення проходили. Багато хто не зміг відновитись, багато хто, ну, це були надто тяжкі поранення і, на превеликий жаль, хлопці не можуть проходити службу взагалі в армії. Хтось не може вже проходити службу в підрозділах спеціального призначення. Але успіх виконання полягав саме в тому, що вони хотіли це робити. Я не змушував їх ні до чого. Коли був вже затверджений штат групи, ми вже знали, хто командир групи, хто командири бойових, старші офіцери, офіцери групи. Я зібрав групу і сказав: хлопці, я не буду вас питати, чи ви готові до виконання завдання, як це там, наприклад, в статуті сказано. Хто готовий, хто не готовий. Якщо ви вже прийшли в групу, ви вже автоматично готові. Хто не хоче, будь ласка, скажіть це зараз, щоб потім не було у нас з цим проблем. Ніхто, ні один не сказав, що він не готовий до виконання. Вмотивовані люди приходять і в піхоту, і в підрозділи спеціального призначення. А що пілоти FPV, вони не можуть бути мотивовані. Це все бажання людей. Просто ви задали питання, чи можливо підготовити людину. Я не знаю, який це вид підготовки має забезпечити вам таку універсального солдата, який йтиме на виконання завдання. Я не знаю такого. Ми, коли виконуємо завдання, наш підрозділ, коли виконує завдання, ти надієшся на себе, на свої уміння і на свого побратима, який тобі буде прикривати спину. І я так думаю, це більш всього проходить у всіх загонах спеціального призначення та, напевно, і взагалі підрозділів, які займаються штурмовими діями, розвідкою, відновлюванням позицій. Ну, ти вже там. Ну, на кого ти можеш понадіятися? Тільки на себе, на свого побратима, на командира, який, можливо, буде або з тобою, або якщо це піхотний командир, він буде на КСП, але він буде спостерігати за тобою, вести тебе по радіостанції, керуватиме дронами, можливо, технікою, вогневими засобами. Він робитиме все, щоб тобі допомогти, і, не дай Бог, щось трапиться, все зробить для того, щоб тебе звідти дістати. Напевно, стереотипи, які ми там спостерігали в кінофільмах, що спецпризначений – це двохметровий накачаний термінатор, який просто ти його кидаєш в центр Покровська, і він там сам пробиває коридор до наземних сил, і йому в помощь треба тільки такий ножик. Це просто в кіно. Взагалі спецпризначенець, він, ну, отут, це не обов'язково буде габаритний, дуже спортивний хлопець. Це все, воно всередині тебе. Твоя підготовка, твоє мислення, те, як ти дієш в стресових ситуаціях, екстремальних ситуаціях. То, що, як показала практика, з тих хлопців, з ким я спілкуюсь, самі тихі, вони самі більші ці страшні маніяки. То, що в моїй групі, що в першій групі спеціального призначення нормально займалися стрілковим боєм і знищенням противника взагалі це зв'язківці. Як би це не звучало, пан Декстер або мій зв'язківець, тоді ще був Шкет. Пан Шкет, наприклад, ніколи в житті не ставив протипіхотну міну направленої дії. Вона називається МОН-50. Йому інженер показав на пальцях, як вона ставиться в управляємому виді. Ми висунулись на виконання завдання, на засаду. Викопали буквально такий окоп. Після чого я йому сказав, що вже час, потрібно йти ставити міні загородження. Він пішов, поставив МОН-53 штуки в управляємому виді, і через 40 хвилин він знищив двох противників, які йшли в нашу сторону. Він їх фізично спостерігав, і вони були знищені. Пан Декстер з першої групи зв'язківець, коли була здійснена засада, противник вже був поранений, він один від одного віддалялись, розсипались, розтягувались по лісосмузі. А наше завдання було до них підійти і просто допрацювати. Він йшов перший, ну так співпало, він вийшов перший. Він йшов перший, він доповідає: я бачу противника, працюй. Постріл є.
Просуваємось далі. Я бачу противника, працюю, постріл є. Забирається радіостанція, зброя, боєприпаси, шеврони, документи, все, завдання виконано. При тому всьому, що я ж кажу, він взагалі до спецназу не мав ніякого відношення. Але він виконував все, що на нього покладалось. Зараз він оператор БПЛА і один такий доволі непоганих в нашому підрозділі. Ну, в топ-3, напевно, він входить. При тому всьому БПЛА він почав займатися буквально ось в цьому році. Бо в нього є бажання. Коли 24 число у нас почалося, нас як резерв підняли, почалися завдання з розвідки. Виконували розвідувально-пошукові засадні дії, антизасадні дії. Сама розвідувальна робота, взагалі, всі завдання по розвідці, які нам ставились, були виконані в повному обсязі. Ми зайшли в населений пункт, змогли зробити те, що нам потрібно було, взяти певні координати, інформацію, документи противника, поспілкуватися з місцевим населенням, зрозуміти, як заходив особовий склад противника, з якої сторони і де він зараз перебуває. Ще перших полонених вдалося нам здобути в самій Великій Новосілці. Один із них був навіть офіцер. Я не пам'ятаю, що це був за підрозділ. Навіть не пам'ятаю населений пункт, з якого вони були, але по карті ми дивились, там скількись тисяч кілометрів їм треба було сюди їхати. Це були регуляри і, ну, звичайне питання, ну, чого ви сюди приїхали, зачем? Нам сказали. Немає смисла з ними про щось там балакати. Полонені, що Серебрянки, що Стернів, одні ті самі історії. Ми не хотіли, нас заставили. Чесно, ну я не бачу смислу, там немає про що балакати. Можливо, щось дізнатись так, де перебуває особовий склад, з якого ти підрозділу, яка в тебе перебуває техніка. Ну, наприклад, як це я спілкувався з полоненим на Торецьке. Ну, був проведений такий, скажімо, це первинний допит. Він повідомив прізвище, ім'я по батькові, так, раніше судимий, стаття, по якій він судимий, Шторм В, де точка накопичення, за допомогою чого вони йдуть по точкам. Це в кожного був телефон, де були відбиті точки, вони просто знали, куди йти. Позивні командирів, труба.
І все. Більше нічого він корисно не зміг розказати. А, і він сказав, що він прийшов допомагати українському народу. Ну, освободитель прийшов, ну, і все. От такого прямо, от, щоб щось цікавого, я вам не можу про них розказати. Ну, немає там нічого інтересного. Що саме оце завдання було найважчим, у мене таких завдань, я не знаю вам, як сказати. Вони всі були по-своєму складні і по-своєму небезпечні. Можна було просто вийти на мінімальне банальне прикриття інженерів, і ти виносиш тих інженерів без ног, а можна було залізти туди і сам потім думаєш, як ти туди вийшов. І все нормально проходить, без поранень. Ну, контузії ми не беремо, да, там попіщало трохи вухо, це таке. Тобто ти заходиш в таку ситуацію, що не факт, що туди хоч хтось вийде, і виходиш, все нормально. А можна попасти в передрягу навіть ще на старті. Прям війна-війна, я зрозумів це, ну не те, що зрозумів, а просто воно саме більше так уже почало прибивати. Покровськ 2.0, ми цю ротацію називаємо Покровськ 2.0, тому що ми працювали на Покровському напрямку. Коли навіть якщо ти перебуваєш на КСП, ти по стрімам бачиш, як на кожну посадку суне там група в 3-5 військовослужбовців противника, і ці групи можуть заходити в 3, 4, в 5, в 7 заходів за день на кожну лісосмугу, і ти розумієш, що це, ну, в прямому смислі слова тільки в тій зоні відповідальності, яку ти можеш на стрімах побачити, там, наприклад, якусь артилерійську бригаду і там три там суміжних своїх якихось підрозділів, да? То це ж сотні людей. Наші позиції, які вже були, не противник був в тилу наших позицій, а наші позиції вже були в тилу противника, виходить так. В тебе танки заїжджають в посадку просто як таксі, вони розвозять піхоту, і ти вже і воюєш як піхота. Піхоти противника просто, ну, не комарів, вони сунули з усіх сторон, з усіх щелей, по полю, по посадкам, по балкам, перебіжками, забіжками. Підтвердження моїх слів, що ми воюємо з професіоналами, я вам просто обрисую от один день і перебування на позиції. Коли я був старший зведеної групи, в якій працював міномет і Джавелін, я перебував, грубо говоря, так назвемо це, друга лінія оборони. Але насправді піхота стоїть через пол, 900 метрів від тебе стоїть наша піхота, А в цій посадці, до якої так само може приїхати танк, БМП, що і робилось, стоїть уже Джавелін, РДС, 60-й міномет, 82-й міномет, якийсь крупний кулемет, так називаємо, це колективна зброя. Декілька екіпажів працюють саме по оцій лісосмузі, де перебуває ця колективна зброя. Ну, щоб ви розуміли, ця лісосмуга там не кілометр. Це я маю на увазі декілька посадок, які, ну, через них проходить маршрут логістики, і от вони забезпечують вогневе прикриття піхоти, яка перебуває впереді. Своїми екіпажами повністю закриває оцю другу смугу. Тобто кулеметник не може вийти і попрацювати по БМП з крупного кулемета. Джавелінчик не може вилізти відпрацювати танк. За міномети взагалі мовчу. Дрончики, які перебували з нами в цій же ж лінії смуги відповідальності, в них повністю спалене все обладнання. Екіпажі працюють нон-стопом, FPV працює нон-стопом, дрон їх коригує, паралельно дрон зі скидом. Коли в них якась пересмінка, замінка, я не знаю, як це назвати, тому що бувало в мій бліндаж, який повезло, що був закритий, влітало по 3 FPV підряд. Тобто ви розумієте, скільки це могло там працювати екіпажів, якщо тільки на мій бліндаж 3 підряд влітало. Ну там різниця хай в 3-4 секунди. Коли у противника була якась пересмінка, можливо, дозаряджання, зразу же починає працювати 150-й, 120-й. Причому були прицільно так, що перебуваючи бліндаж, це наш був бліндаж, це така бочка була. Вона закопана за такою насипю землі. Ну там просто, я не знаю, авіацію нас треба було туди вибивати. Приходи були от точно, от прямо тобі вверх бліндажа, що приходилось, будучи в бліндажі, одягати наушники, бо я думав, що я здурію просто, наскільки це от вони отак б'ють, б'ють. Тільки перестала працювати артилерія, знову працює їхні FPV скиди. Вони повністю заткнули всю колективну зброю. Що відбувається в цей момент 900 метрів від нас? Техніка з ворожої піхоти влітає просто в наші бойові порядки, висипається і починає проводити штурмові дії з нашим особовим складом, який там перебуває. От тоді я зрозумів, що це прямо от війна-війна, тому що, ну, мене просто розбирають, залажу в якусь нору, і там дядя Коля старшої позиції. Я кажу: "Дядь Коля, у вас є інтернет?" Він каже: "Да". Роутер. Оці Wi-Fi мостики. Я підключаюсь до його Wi-Fi і пишу: "Командир, все нормально, ми живі, здорові, я зараз перевожу людей на сусідню позицію, бо я знаю, що вона пуста. І ми як жаби по два чоловіка перебігаємо, щоб нас там не убило". Він все, плюс прийняв, а то ми вас дроном шукаємо, не можемо знайти. FPV-шники наші, дронщики наші могли поміняти по дві позиції в день. Ну, для когось це може і небагато.
Але цю позицію потрібно було знайти, обладнати і відразу ж в цей день з нею працювати. ВВшники прям, можна сказати, прям отбиті. Під час того, як я вам розповідав, що мій зв'язківець підірвав групу, у нас вже були стрілкові бої, дехто з них перебував уже з пораненням. Вони бачили своїх загиблих товаришів, але вони не зупинялися. Я слухав їхню радіостанцію, і командир ними дуже грамотно керував. І він їм казав, що ви маєте просуватися вперед, але зараз вас мало, почекайте підкріплення. Так як з трьох чоловік у них був один поранений. Це вони підходили з одної сторони, і ще нам в спину підходила група людей. Там був старший Пума, який згорів. То і поранений десантник, він сказав, все нормально, у нього було кульове в ногу, все нормально, я ще замотаюся, я буду далі працювати. Тобто вони йшли і мене додавлювали, додавлювали. Ми перебували в масхалатах, їм було насправді важко нас побачити. Але вони давили, такі вони на характері були. Інженера їхні, які їхали підірвати дорогу, в два заходи до нас заходили. Кожен раз вони отримали двохсотих, трьохсотих, але не здавалися, поки, ну, це вже в другому їхньому заході, з семи чоловік в них залишився один живий, якого потім взяли в полон. Тобто, ну, він знає, що ми там сидимо, він знає, що він нас не може побачити. І він все одно туди йде, він має, ну, нас знайти, знищити. Він все одно туди підходить. Одного з інженерів на телефонах знаходили відео з Бахмута. Тобто він ще з тих часів воює, і він уже доволі мав, ну, якийсь непоганий бойовий шлях. Я просто, ну, коли я кажу, що це просто робота, я кажу лише за себе, але відношення наше до цього, воно... Ну, ми серйозно підходимо до своєї роботи. Я ж кажу вам, група – це сім'я, загін – це твій дім. Ти постійно про це думаєш, ти цим живеш. І це твоє життя. Можливо, дали ці нагороди за якісь там виконані завдання, я не знаю. Мені важко на це відповісти. Напевно, командир поважав, що я якби, ну, заслужив ці нагороди.